Після закінчення минулого сезону стало відомо, що завершує свою кар'єру і французький біатлоніст Сімон Дестьйо. Таке рішення він прийняв у віці тридцяти років. Я закінчив із біатлоном, досягнув своїх цілей, став олімпійським чемпіоном та чемпіоном світу з біатлону у складі естафети. Це було важливо для мене, сказав після спортсмен. На Кубку світу француз дебютував у сезоні дві тисячі дванадцять - дві тисячі тринадцять. Вже у своєму четвертому старті Дестьйо вдалося заїхати в очкову зону. Перший особистий подіум – друге місце у спринтерській гонці дві тисячі вісімнадцятого року. А ось першу перемогу біатлоніст отримав два сезони тому. Сімон Дестьйо є олімпійським чемпіоном та срібним призером Олімпійських ігор в естафетах. Також у складі естафети він став чемпіоном світу та призером. Є у француза і особистий подіум на чемпіонаті світу – срібло дві тисячі двадцять першого року у спринті. Якщо говорити про медалі Кубка світу, то у француза два особистих золота, чотири срібла та чотири бронзи. Усього призових подіумів на Кубку світу тридцять п'ять, більшість з них естафетних. У завершальному сезоні Сімон Дестьйо став сьомим у загальному заліку. Свій найкращий результат він показав у сезоні дві тисячі вісімнадцять - дві тисячі дев'ятнадцять, де став четвертим у тоталі. Хочу нагадати, що влітку дві тисячі двадцять першого року Сімон Дестьйо та його колега по команді Селія Амоніє вперше стали батьками. Селія завершила свою кар'єру у дві тисячі двадцятому році. У своєму недавньому інтерв'ю спортсмен заявив, що планує зайнятися фермерством. Його мета – зробити ресторан на фермі, де він і буде вирощувати овочі та, можливо, розводити кур. Але не покидає думку Сімон про те, щоб повернутися в біатлон, але уже в іншій ролі. Років через п'ять я б хотів би допомагати молоді, запустивши власне виробництво палок. Я люблю роботу з деревом і уже робив їх самостійно.